Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а чого очікуєте від зими?
Не знаю. Перемоги. Нет, а что, все будет хорошо. Я надеюсь, что будет снег, что будет все хорошо, что машину новую куплю.
Ну, хотілося б, звісно, сказати перемоги, але це трохи нереально. Опалення було б непогано, якби було в нас в місті. А так, якихось таких очікувань немає.
Перемоги, повернення наших людей, повернення наших солдатів.
Холодів.
Це все?
Да.
Температури, щоб не тепло було подовше, таке як зараз.
Як усі люди в Україні, ми очікуємо мира.
А що для вас мир?
Це так, як було раніше. Все добре, всі вдома, всі воїни вдома, нема смерті. Ні.
Поки що очікуємо просто опалення, а зима. Ну, сподіваємось на перемогу, а там буде видно.
Буду сподіваюся, скажімо так, дійсно, що буде тепла зима, якщо чесно. Тому що на опалення нашого місця ніхто не очікує.